Розпочинаючи з шостої години ранку стрілецької зброї та А Г С, загарбники били по Широкиному та Мар'їнці. Також в Мар'їнці працював снайпер. А ста двадцятидвохміліметрової артилерії стріляли по Новогородському та Широкій Балці. В районі обіду над Гранітним було зафіксовано безпілотний літальний апарат противника.
Сюди не долітають ворожі снаряди, це за декілька кілометрів від передової. На околиці Авдіївки встановлений мобільний блокпост. Завдання цих хлопців – не допустити людей без реєстрації та відповідних перепусток з окупованої території.
Наши функции – проверка документов в основном, чтобы не проезжали сюда без регистрации, без пропусков, в основном жители Авдеевки.
Ось знову перевірка документів. Подружжя літніх людей повертається з риболовлі. На українських військових не скаржаться, кажуть, хочуть миру.
Ну что, война есть война. Все люди боятся, все. Так, дверь стукнула, и все. И так и стараются поближе к бомбоубежищу. Ну, хорошо, мало им скажу. Хочется, чтобы это закончилось быстрее.
До життя в таких умовах хлопці звикли. Облаштували навіс, під яким можна сховатися від дощу та сонця. Самостійно побудували бліндаж та облаштували польову кухню. Сьогодні на обід суп.
Привезли волонтери вже готові заправки, води налили, картошки закип'ятили і вкинули заправку.
Хлопці кажуть, сил надають і талісмани, які передавали близькі та рідні. Ось боєць з позивним «Смуглянка» хвалиться своїми оберегами.
Это маленькой моей, а это крестница.
Бійці розповідають, що з боку Донецька, Макіївки, Спартака стріляють як удень, так і вночі. Їдемо у тому напрямку. Зупиняють. Нещодавно був мінометний обстріл.
До позицій бойовиків тут менше півкілометра. Про те, що тут є бойові зіткнення, свідчить оця воронка.
В самой Авдеевке обстановка более-менее спокойная. В окрестностях, в окрестностях ее шахту и Опытная постоянно утюжит, Пески утюжит. Ну и наш передний фронт Авдеевки тоже утюжит. Сегодня у нас один раненый, осколочный.
Незважаючи на це, наші не порушують мінських домовленостей, але й терпіти не будуть. Вони дають гідну відсіч зі стрілецької зброї та легкого артилерійського озброєння, передбачену у цьому випадку.
Ось такі бетонні будиночки незабаром встановлять по всій лінії оборони українських військ в зоні АТО. Ці фортифікаційні споруди забезпечать живучість особового складу та техніки. Для спорудження лише взводного вогневого пункту необхідно як мінімум сорок дві тонни арматури, десятки тонн бетону, тридцять п'ять кубометрів кругляку, чотириста п'ятдесят кубометрів дошки, дев'яносто готових залізобетонних конструкцій.
Прелесть этого взводного опорного пункта в том, что он изготавливается на заводе, и железобетонные изделия доставляются на место, где уже подготовлены земляные работы, и монтируются строителями на месте. В отличие от тех бронированных сооружений, которые раньше создавались прямо на месте методом прямого литья бетона, монолитного. Единственным, единственной помехой строительству является то, что на первой линии, где сейчас их строят очень активно, работают Д Р Г, которые мешают и обстреливают технику. Уже за это время было повреждено около, ну, более десяти единиц строительной техники. Были неоднократные снайперские обстрелы, что в принципе любого цивильного строителя, да впрочем и военного строителя, заставляют э, уходить в укрытие и задерживаться в строительство.
У порівнянні зі звичайними окопами та різного роду інженерними спорудами, які нині ще можна зустріти на передовій, такі ВОПи більш витривалі під час обстрілу. Також вони є мобільними. Після закінчення бойових дій опорний пункт можна перевести у будь-яке місце.
Сейчас в интернете повсюду гуляет информация о том, что, собственно говоря, ВОП — это одно отдельное здание, но это не так. Отдельным зданием в этом взводном опорном пункте является огневое сооружение. Оно состоит из нескольких отсеков. Одно для ведения непосредственного огня, другое для сохранения личного состава. И э, таких огневых сооружений много на, на этом ВОПе. Поэтому стоимость ВОПа два миллиона четыреста шестьдесят тысяч гривен.
Майже всю роботу з монтажу на себе взяли цивільні організації. Військові інженери ставлять ВОПи лише там, де є загроза людському життю. Незабаром спеціальна комісія у складі представників Міноборони та волонтерів навідається в зону АТО для перевірки виконання робіт з будівництва нових фортифікаційних споруд.
Молодший сержант Олег Гетманчук виконує завдання у зоні АТО. У цивільному житті він працював у будівельній фірмі. Та коли оголосили мобілізацію, не вагаючись, прийшов до військкомату.
Прості люди. Просто так сталося, обставини склалися, що треба було захищати нашу, нашу землю і наш народ.
Строкову Олег відслужив ще двадцять років тому, а нині він механік-водій броньованої розвідувально-дозорної машини.
Машина не нова, болячки вилазять з часом. Підкручуємо, лампічимо, хімічимо і все. Їздимо, воюємо. Все вчасно заправляють. З запчастинами бувають проблеми, але ми ці питання вирішуємо.
Бойова машина, на якій виконує завдання молодший сержант, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску, але в бою жодного разу не підвела.
Та різні були історії. І поранених вивозили, І під обстрілами були дуже часто.
За десять місяців у зоні АТО Олег здобув бойовий досвід, який тепер передає товаришам та побратимам. А для прихильників руського міра у нього одне побажання.
Чемодан, вокзал, Росія.
двадцять три роки ми жили у державі, де армія потрібна лише тому, що такий порядок. Сьогодні ми знаємо ціну словам мир, свобода, незалежність. Ми стали свідками відродження справжнього, правдивого українського воїна, воїна-героя, воїна-захисника рідної землі. На виставці, яка нині триває у Національному музеї Тараса Шевченка, представлено більше тридцяти світлин, що охоплюють понад тисячу років історії українського війська.
Коли я був в секторі С, в Дебальцево, служив там разом зі своїми побратимами військовими, я побачив, що для сучасних військовослужбовців дуже, дуже бракує бачення українського воїна, хто, ну, тобто, хто він такий. Тобто люди знають, за що вони воюють зараз, вони знають, що вони роблять. Але, власне, через оці, е, таке засилля російських фільмів, російської пропаганди, е, люди дуже часто такі дезорієнтовані, вони не розуміють, не, не, не бачать, не знають тої української військової традиції.
Зйомки почалися ще в жовтні минулого року. З того часу реконструйовано понад двадцять історичних образів. Про основний задум виставки нам розповіла фотограф проекту Аня Сенік.
Показати українського воїна, тобто, що це не є щось, що виникло у нас минулого року на сході України в Криму як явище, що це було на протязі всієї історії, які вони були, які вони були різні, що всі вони захищали Україну. Найживіші зйомки були в зоні АТО, тому що це ті бойові дії, які відбуваються зараз. Все інше – це історична реконструкція.
Відвідати виставку можуть всі охочі. Разом з бійцями АТО на виставку завітав і заступник міністра оборони України Петро Мехет.
Ті фотографії, які сьогодні тут представлені, є яскравою ілюстрацією історичного минулого, сьогодення. І, гадаю, для молоді, яка буде виховуватись на цих образах, це буде один із елементів національно-патріотичного виховання.
Серед відвідувачів ми помітили і відому українську поетесу Анастасію Дмитрук, авторку вірша «Никогда мы не будем братьями».
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромные, мы великие. Мою героїню знімали у Львові. Я була січовим стрільцем, і це було нескладно, оскільки зараз Україна в стані війни, і кожен з нас є, по суті, воїном.
Гарні фото, дуже гарна реконструкція, класно все так зроблено. Але мало уваги приділили запорізькому козацтву. А це така серйозна сторінка нашої історії. Це військо під час Петра, Петра Конашевича Сагайдачного було найсильнішим в Європі і найдисциплінованішим, щоб там не казали москалі, а дисципліна в них була жорстка на той час.
Хто не знає історії, не має майбутнього. Тож знати власну історію – справа честі для кожного з нас.